Ці групи особливо не відрізняються, тому що люди у нас прагматики, і ті, хто хоче в Європейський Союз, вважає, що основний мотив, що це дасть економічну вигоду, приведе до підвищення рівня життя людей, і ті, хто хоче ще в Митний Союз, думають так само, що це, правда, перших, які покладають сподівання на Європу, дещо більше, а тих, хто покладає сподівання, що буде краще в Митному Союзі, дещо менше. Але це дещо менше сталося після тих трагічних подій, які пов'язані з агресією Росії. І як це не дивно, взагалі-то, взагалі-то підтримка Європейського Союзу зросла, але не критично після цих подій. Критично впала підтримка Митного Союзу. Тому, якщо, скажімо, до одинадцятого року у нас була значна частина тих, хто хотів би і в Митний Союз, і в Європейський Союз одночасно, да? А при альтернативний, причому за Митний Союз, я пам'ятаю, ще в дев'ятому році, це було, пам'ятаєте, це ще взагалі помаранчева команда була, яка повністю була за Європейський Союз. Але тоді за Європейський Союз готові були проголосувати сорок вісім відсотків, проти менше, а за Митний Союз п'ятдесят вісім відсотків, трохи менше. Але в одинадцятому році встановилася така рівновага, приблизно і там, і там. А після одинадцятого року е, стала громадська думка більше налаштована на користь Європейського Союзу і менше на Митний. А зараз Митний Союз просто рухнув. Е, але я хочу сказати дещо про інші е, речі. Е, мені здається, що взагалі у нас присутня така, ну я б сказала, у нас взагалі для нас характерний патерналізм. Він дуже довго для нас був характерний. Патерналізм – це віра в те, що є такий добрий боженька, який прийде і вирішить всі наші проблеми. Спочатку от на, думали так на Ющенка, пам'ятаємо, в чому взагалі була основна помилка помаранчевої революції. В тому, що після цієї помаранчевої революції люди демобілізувалися, от ми відвоювали, не просто відстояли, ми відвоювали Ющенка, і тепер хай він вирішить всі наші проблеми. Все. Тепер все буде хорошо, в тому числі це стосується і громадянського суспільства, яке демобілізувалося, це стосується і наших, вибачте, європейських колег. Я пам'ятаю, як в травні п'ятого року в Брюсселі я доводила, що ще нічого не закінчилося, все тільки починається, а вони кажуть, та у вас вже все, все демократія, у вас далі все буде хорошо, ви вже, ви вже, ви вже не наша турбота, у нас там є Єгипет, є більш такі складні речі, але в Україні буде все хорошо. Тобто патерналізм. І от мені здається, може я помиляюся, що зараз у сподіванні на Європу у нас спрацьовує той самий патерналізм. Ми зрозуміли, що на е, політиків надії вже немає. У нас немає таких політиків, які б, скажімо, ну зараз на Порошенка все-таки є певна надія. Але все-таки, от, як колись сказали, заграниця нам поможе.
Да? І оце наш, по-перше, патерналізм, по-друге, я б сказала, комплекс меншовартості, який взагалі віками, очевидно, в українців формувався. Ну, давайте згадаємо деякі наші прислів'я. Не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно. Нащо бовтихатися, якщо воно все рівно, да. От, е, ну, ще б, або е, моя хата з краю, нічого не знаю. Ну, це ж теж наше, оце хата наша з краю. Да? А, або ще більш, правда, оптимістично, е, якось воно буде, бо не буває, щоб не було, не було ніяк. Ну, це ж наше, да? Це ж наше. І оцей комплекс меншовартості, от, такий комплекс меншовартості, з одного боку, і сподівання, що от Європа за нас все зробить, я думаю, що це дуже шкідливо. До речі, от, наприклад, тут сидить пан Томбінський, у нас не так давно, два роки тому, ми робили, ми робили в Україні дослідження з нашими польськими колегами, як сприймають в Україні поляків. Да? Ну, маю сказати, що, до речі, сприйняття поляків – це те, що об'єднує країну, тому що до поляків однаково дуже позитивно ставляться і на заході України, попри всі історичні проблеми, які були, і на сході України. От. Так от, як, скажімо, українець сприймає себе і як він сприймає поляка? Поляк більш успішний, поляк більш просунутий, поляк більш освічений і поляк навіть більш охайний. Українець, він в усьому гірший, краще він тому, що він більш гостинний, да? Ну і більше п'є, це вони це самі визнають. Тобто, ну, оце, це, я розумію, це, це стереотип, але це самостереотип. Це стереотип, як українці сприймають само себе. І от якщо цей комплекс ми не подолаємо, цей комплекс меншовартості, то ніякого Євро, ніякої Європа нам не допоможе, тому що це повинні зробити ми самі.